Ну що, знову привіт. Трішки зачекаю, хтось приєднається. Або всім привіт, або, як сьогодні кажуть, Христос народився, славімо Його. Звичайно, такого, як такого настрою вже святкового в нас немає. Всі причину знають, не буду навіть її називати, але мені якось так сьогодні, знаєте, все одно готовилась, бо малий вдома, дід малий, дід <laughs> малий, чуєте, кажу, малий дід вдома, відповідно, до храму дід ходив, на службі був, ми з Матвійком відпочивали, тому вдома готувались, але сьогодні всі пішли. Дід на свою роботу, я, відповідно, на свою роботу, Матвійко в садочок. І знаєте, якось такого, знаєте, хотілося мені трішечки для себе такого створити святкового настрою. Знаєте, чим я його створила? Звичайно, парфумами. Сьогодні нанесла аромат, новинку свою, такий ексклюзивний аромат, такий він гламурненький. Не знаю чому, чомусь я коли розпаковую парфуми, я їх зразу не розумію. Сьогодні я його нанесла, відповідно, сьогодні у нас такий в Луцьку морозець, навіть можна сказати, мінус 3, і він так круто звучить. На сьогодні прийшла, трошки поправляла свою в зеркалі прическу. Навіть мій майстер за мною наглядає і каже: «Танюш, чолку роби отак, тобі в ефірах так гарніше». Навіть так мене і підстригла. І відкриваю шафу глянути на свою прическу, бо, відповідно, хочу бути на ефірі дійсно доглянутою, гарною, бо, знаєте, бо ефір і наше обличчя – це є ми. Привіт-привіт. І відкриваю шафу, а вона реально пахне цим ароматом. Такий, знаєте, аромат для мене цей такий, знаєте, святковий, дуже шлейфовий, такий, знаєте, має ту ноту такої дорогої. От зараз навіть з вами розмовляю, хто за мною дивиться, то навіть такий навіть пахне дорого і по-багатому. Це, напевно, аромат не на щодень. У мене більш аромат такий на щодень, там 83-й Лібре, Донна Каран зелене яблучко, 85-й аромат. Навіть мене викликали в п'ятницю на годинку на роботу. Я була в спортивному костюмі, зробила просто легенько два пшик, бо думаю, відповідно, десь, може, когось зустріну. І для себе я люблю дійсно завершити свій образ парфумом. І нанесла 85-й, а сьогодні цю кофтинку спортивну вішала в шафу, думаю, хай там лежить до вихідних, а вона пахне. Це вже майже сьогодні другий день. Таке відчуття, що я тільки ним напахне. Тобто наші парфуми дійсно пахнуть до прання. Бо на тілі я вам не скажу скільки, бо, відповідно, зранку і ввечері приймаємо душ, але дуже-придуже висока в них стійкість на одязь. На дубльонці то взагалі тижнями, і на шарфік. Мій же шарфік бідненький, знаєте, стільки в нього ароматів, що він вже не знає, чим пахне. Бо я постійно кожен день тестую на собі нові-нові аромати. Тому, дівчонки, дійсно зверніть увагу на цей аромат. Я його теж вибачаю за суржик, теж зрозуміла тільки сьогодні. Дійсно такі, знаєте, от багато, от зараз з вами розмовляю, а він на мені грає. Так, знаєте, по-дорогому, по-святковому, навіть таку, знаєте, таку надав посмішку. Навіть в ефір вийшла до вас, бо щось знов, як то завжди, як тільки ефір, я завжди чомусь переживаю. Бо дійсно хочеться вам доносити цю класну інформацію про цей класний дійсно продукт, який пропонує компанія Прове. І я є представником, і завжди про це буду наголошувати, представником компанії бренду Прове, яка мене закохала своєю якістю, ціною і дійсно багатьма-багатьма відгуками, які є в моєму телефоні, які я стараюсь час від часу вам скидати. Дійсно, дякую, що за мною наглядаєте, пишете багато мені відгуків, що дійсно мої відосики, мої прямі ефіри вас закохують в бренд Прове. Це для мене є дійсно дуже важливо, бо я сама є оцінювачем бренду Прове і є 100% користувачем бренду Прове. Тому, дівчонки, дійсно зверніть увагу на цей шикардосний аромат. Це ексклюзивна серія, і є в нас, звісно, класична серія. Теж дуже класно. Це все йдуть парфуми 20%. Ну, такий навіть він такий дівчачий. От мені ось сьогодні хотілося такого трішки святкового настрою. Дійсно, у нього таке дуже класне, круте, навіть вся упаковочка є упакування. І завжди буду на кожному ефірі розповідати, що наша продукція має сертифікат справжності. Навіть коли ми з Галиною проводили прямий ефір, і в мене був попередній телефон, що я фоткала і перекладала, що дійсно ви користуєтесь французькою парфумерією, це сертифікат повністю все мені він переклав в Google. Тому дійсно обирайте найкраще, користуйтесь найкраще. В кожному, який би парфум би не обрали, є сертифікат справ. Вся колекція у нас парфуми французькі. Думала, гадала, що вам дуже цікаво розповісти, щоб було, знаєте, таке відео дійсно вам корисні, унікальні, щоб ви дійсно брали якусь для себе позитивну нотку, емоції. І знаєте, зараз, ну, поки були вихідні дні, слухала навчання. І знаєте, що таке записала не для вас, думала, поділюся, що гроші приходять на кохання. Це мене дійсно так змотивувало, бо в мене дуже багато хто запитує точніше, де я беру такий високий товарооборот власний. Бо дійсно я роблю, якщо хто в сітковому маркетингі знає, 1200-1500 я беру особисто, тобто цю продукцію я користуюсь, я її рекомендую, я її продаю і, звичайно, Цією продукцією користуюсь з любов'ю. Тобто ця вся продукція, яка є в компанії Прове, я тестую на собі. І тобто вона мене надихає на оце кохання. Бо дійсно, ну, відповідно на особистий товарооборот, компанія мені нараховує бонуси. Наприклад, я навіть в тому місяці заглянула за свій товарооборот, майже 900 гривень мені компанія нарахувала тільки за мій товарооборот. А як це, щоб перевести плюс в мінус, це виходить в місяць приблизно 30 ароматів. Ну, крім ароматів, я продаю дуже багато косметики доглядової, декоративної косметики, миючі засоби, які теж дуже круто працюють, буде окремий ефір. Тому дійсно ця продукція, яка закохує. Ну і відповідно я на цьому і дійсно компанія мені нараховує класні бонуси, які я можу і збирати або переводити собі на картку. Тому, дівчонки, дійсно закохуйтесь в продукт, який ви рекомендуєте. Бо мені навіть задали запитання, чи я рекламую. Я не рекламую продукцію, я нею користуюсь, тому тільки рекомендую те, чим сама користуюся. Таке трішки було ефір, тому дійсно любіть продукт, любіть себе, любіть спілкування і любіть ту компанію, в якій ви працюєте. Наприклад, я люблю свою компанію Про В, бо я в ній працюю, я в ній заробляю, я в ній строю свій дійсно, як я говорила в дописі, перейшла з парфумчиків, перейшла в свій міжнародний бізнес Про В. І коли відчула, дійсно тут є реальні гроші. А Кіпр мені зовсім відкрив дуже-придуже великі очі. Тому всіх запрошую в цей крутий, класний, дієвий бізнес Прове. Але сьогодні мій ефір буде трішки інший. Ви знаєте, що крім парфумерії, крім декоративної косметики, крім продукції для макіяжу, тобто в нас є все від кінчиків голови до кінчиків п'ят, крім миючих засобів, крім догляду за обличчям, крім догляду за волоссям і за тілом, у нас дуже класні є біологічно активні добавки. Я навіть десь вичитала таку статтю, забула, в якій країні, навіть коли беруть на роботу, проводять опитування, чи ви приймаєте БАДи. Бо дійсно БАДи це нам доповнять наше харчування. От я пропила, трішки такі вже вони, це, бо Матвійко ними бавиться, сьогодні я забрала з собою на роботу, от я пропила ці БАДи. От я пропила Імуніті, який я виграла, я зразу навіть скажу, що я пропила ці Імуніті рівно 60 капсул.
Тьфу-тьфу, гарний час сказати, нас на роботі всі перехворіли, я ні. Тобто імунна система моя спрацювала. Навіть мене якось, пам'ятаю, я прийшла з роботи, і в мене щось трішки почалась ломочка. В мене, якщо починається ломочка, в мене дуже-дуже болить суглоб і спина. І я не можу собі тоді знайти місце. Ага, і тоді я розумію, що в мене щось бере. Я не чекаю, коли хвороба забурлить. Я зразу пішла, випила імуніті дві зранку і пішла одразу на роботу. Чижик і пише. Тобто рекомендую дійсно пропити цей курс імуніті. А зараз такий час, це є обов'язково. І ще я пропила контроль стресу. Це, напевно, треба їм пити нам зараз повністю всім. Бо дійсно, Наталочка, привіт-привіт. Бо дійсно, у нас зараз все в стресі, навіть вчора дві тривоги, це теж стрес. Але я його почала пити. Ой, дякую за вогники. Почала пити, коли в мене була безсоння. Ну, на якось накопичили з роками, що я тільки не пила, мені нічого не допомагало. І чаї, і якісь купляла в аптеці препарат. Навіть такий був препарат, що аптека каже, ви розумієте, аптекарша, фармацевт каже, ви розумієте, що від того препарату у вас буде залежність. Ну, відповідно, я його в сторону вставила, і коли в компанію Провея прийшла, я зразу взяла собі оцю БАД, контроль стресу. Я пила перших 10 днів зранку і ввечері, а потім тільки на ніч. І в мене, слава Богу, знову стукаю, нормалізувався сон. Тобто я лягаю і просинаюся, наприклад, в один той самий час. Тобто я не можу, тепер не просинаюся і не дивлюся, вибачте, в потолок і не думаю про будь-що. Типу, в мене є зараз сон. То дійсно, я багато чого пропила, нічого не, от я могла проснутися серед ночі і все. А відповідно зранку вставати, Матвійка збирати в садочок і самій збиратись на роботу, працювати, навіть в ефіри. Тому дійсно рекомендую БАДи. От у нас є і детокс, і вітамін С, і енергія. Ну, енергія ще не пила, бо в мене так енергії, слава Богу, хватає. Енерджайзер на мене всі кажуть, тому рекомендую дійсно ті БАДи використовувати. Мені дуже багато хто, от можна там з'їсти, то від тої кількості, що тут є, не з'їсте. Наприклад, отут є і меліса, і валеріанка, і женьшень, і інулін є, тобто для підшлункової захист. Тут дуже потужні імуніті, і є часник, тобто тут є 150 міліграм чесника. Ну, я не буду щодня їсти 150 міліграм чесника чи на ніч. Якщо на ніч його їсти, самі розумієте, що не будете спати, бо, відповідно, буде тахікардія, а зранку, відповідно, йду в колектив на роботу запахом чесника якось. А це просто випила зранку капсулку, ввечері і не запаху, і нічого, і дійсно працює. Куркума, самі розумієте, це індійський йде золото, яка велика його тут доза є, тобто я стільки куркуми не з'їм, щоб дійсно покращити свій імунітет.
Отакі є БАДи в мене. І ще не думала, гадала, чи вам про нього розповісти. Цей курс я зараз пропиваю. Це йде колаген. Йде в нас натуральний колаген, йде в дозі 5000 мг. Всі знають, що в мене дуже великі проблеми з суглобом. Ну, відповідно, я розумію, що мене чекає заміна суглоба, і я дуже важко ходила і, напевно, і ходжу. Тобто, коли я проходила якусь дистанцію, я зупиняюсь, чекаю, щоб трохи нога мені переболіла, і йду далі. Навіть могла йти, наприклад, до зупинки мені йти, наприклад, 10 хвилин, годину. Піднімалась в під'їзд, я тримаючись за стінку. Тобто мені дуже-дуже болів суглоб, і навіть не знала, куди його дівати. І навіть я проходила курс внутрішньосуглобові уколи, дійсно мені допомагали. Зараз собі в того місяця замовила колаген. Ну, замовила колаген з такою, знаєте, недовірою. Бо розумію, що цей колаген можливо всю дозу забирати мій проблемний суглоб. А ще я стала робити зарядку, відповідно, зранку. І в мене дуже тріскав суглоб. Тут, коли я робила таку, знаєте, як то велосипед, і чик-чик-чик-чик, знаєте, і суглоб чик-чик-чик-чик, трускотів. Ну, і я думала, візьму, ну я оцей проп'ю колаген. Він і для омолодження шкіри, і для волосся, і для нігтів. Я на постійній основі роблю, наприклад, гель-лак. І для шкіри. А відповідно з часом ми свій колаген природній втрачаємо. Ну, коли трошки після 40, тобто і починається обвісше тіло, і все. Стало мені дійсно, хочу в гарний час сказати, дай Боже, щоб так і було, легше ходити. Я тепер, коли піднімаюсь на сходинки, я не тримаюся, для мене це дуже дивно, за стінку. Ну, дійсно так тяжко ходила, бо не могла ногу ту підняти. Коли я йду на зупинку, я не зупиняюсь, я просто шагаю. Да, я не біжу, навіть колись здивувалась, була моя маршрутка, а у мене тут дуже рідко маршрутки їздять, і коли я йшла до цієї маршрутки, я підбігала. Думаю: "Таня, стоп, зупинись, в тебе нога". І от вже в мене після останнього укола в суглоб пройшло майже 8 місяців. Тобто я завжди кожних там 6 місяців старалась колоти внутрішньосуглобовий укол. Я от вже 8 місяців в суглоб нічого не колю. І слава Богу, хожу, ніч я сплю. Тобто мені, і знаєте що, сьогодні робила зарядку, і в мене не тріскає мій, боже, як то правильно, суглоб колінний. Бо в мене проблема з тазобедреним суглобом. Навіть питався мене вчора племінник, який приходив у нас з Боженкою колядувати: "Тань, що в тебе з ногою?" Це в мене є вроджена, Така вада. Я знала, що в мене вона є, але при вагітності і коли Матвійко у мене розвивався на лівій стороні, все пішло на цей суглоб, і він просто зруйнувався. Ну і мене лікар попередив, що мене в подальшому чекає тільки заміна. Ну, поки малий маленький, то я хочу себе тягнути до віку, коли він буде собі дати собі раду, і тоді заміню суглоб. А зараз я спасаюсь колагеном. Треба його пропивати 3 місяця і 2 місяці робити перерив. Так і буду робити, бо дійсно я побачила на собі результати. І ще я ходжу на масаж спини, бо дійсно, дійсно є проблеми з спиною. І знаєте, що мене майстер мій Оля питає: «Тань, ти що, уколи колола?» Кажу: «Ні». На обличчя, типу, каже, підтягнулося, каже, лоб підтягнувся, і отут все підтягнулося, була шокована. Тобто, бо я в неї роблю масаж спини, вона вже мене бачить до і після, і без макіяжу, бо я більше в неї хожу по суботам, по неділям беру Матвійку, в неї є Дмитрик, і вони собі двоє грають, а вона вже займається моєю спиною, моїми, відповідно, ногами. Ну, ви зрозуміли, тобто вона мене бачить, я буду казати, ви бачите мене в ефірі просто в макіяжі, без фільтрів, я не користуюсь фільтрами на ефірах, що ви бачили дійсно, що продукція Прове робить з обличчям, то вона навіть і мене оце чик, думаю, Тань, розповідає дійсно про ту продукцію, яка працює. Да, можливо, десь трішки боялась, боюсь розповісти, аби все гарний час сказати, але знаю, що боженько є і все гарно працює. Тому дійсно, в кого є. І про цей колаген дуже багато я начиталась відгуків в наших чатах, що дівчонки дійсно його пропивають і відчувають полегшення в суглобах. Ну, крім суглобів, дуже класно впливає на шкіру, на волосся, на нігті. Тут дуже багато є, і цей колаген іде рибний. Дуже має приємний смак. От такий ковпачок я випиваю, треба пити його під час їжі, але я п'ю його зранку. І, знаєте, дуже гарний має, збовтаю. Бо вже от я його п'ю місяць, ну ще тут є. Збовтала, запила стаканом води і все. Потім я собі там вже займаюся своїми справами, снідаю чи не снідаю, чи на роботі поснідаю. І треба його, я вичитала вже в гуглі, коли п'єте колаген, то треба протягом дня пити 1,5 літри води. Ну, я не завжди її п'ю, але стараюсь. Тому такий в нас є рибний колаген, який я вичитала навіть теж в інтернеті, 90